Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Біля Луцька чоловік ледь не потонув в болоті. В Черкасах чоловік влаштував стрілянину в ресторані і поранив себе. Президент США Дональд Трамп має намір зустрітися з Путіним. 5 серпня в селі Заброди Ратнівської громади на Волині в останню путь провели загиблого захисника, солдата 100-ї окремої механізованої бригади Віктора Романюка. Воїну могло б виповнитися 40 років 28 травня цього року, але життя обірвалося 21 квітня 2024 року на Донеччині. Того ж дня боєць перестав виходити на зв'язок. Понад рік його рідні жили у невідомості. Лише 2 серпня 2025 року стали відомими результати ДНК-експертизи, які підтвердили загибель Віктора. Провести його в останню путь зібралися рідні, побратими, односельчани. 7 серпня лучани провели в останню путь ще одного захисника України Олександра Лебедевича. Повідомили на сайті міської ради. У соборі Святої Трійці зібралася родина, побратими та просто небайдужі лучани, аби віддати належну шану полеглому воїну. Олександр Лебедевич загинув 17 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Тепер воїну навіки 38. Поховали героя в секторі військових поховань на місцевому кладовищі в селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих воїнів, честь та шана захисникам. 6 серпня на трасі поблизу села Жидичин Луцького району сталася надзвичайна ситуація. Водій легкового автомобіля з'їхав з дороги та застряв у болоті. За словами очевидців, чоловікові стало зле під час руху. На місці події було виявлено ознаки інсульту. Як повідомили в ДСНС області, рятувальники оперативно приїхали на виклик і, обережно витягнувши водія з автівки, транспортували його до швидкої допомоги через бездоріжжя. Чоловіка доставили до лікарні для подальшого обстеження. У водія Рено знайшли наркотики під час перевірки. Як повідомила поліція Волині, 6 серпня близько 22 години патрульні зупинили автомобіль Рено за порушення ПДР. Водій був спокійний, але його пасажир помітно нервував, що викликало підозру у правоохоронців. Під час перевірки чоловік намагався позбутися запальнички, всередині якої поліцейські знайшли зіп-пакет з кристалічною речовиною, ймовірно наркотичною. На місці подій викликали слідчо-оперативну групу. Зараз проти чоловіка відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне зберігання та перевезення наркотичних засобів без мети збуту».
Збитки понад 1,5 мільйонів гривень на Волині судитимуть керівника однієї з лікарень Маневицької селищної ради, якого викрили на махінаціях з бюджетними коштами. З даними слідства, під час закупівлі системи киснепостачання він майже вдвічі завищив вартість обладнання та робіт, підписавши відповідні документи. Фігуранту вже повідомили про підозру одразу за кількома статтями. Нині встановлюються інші особи, які можуть бути причетними до схеми. Житель села Воротнів Луцького району постав перед Фемідою. Чоловіка судили за грабіж. Як повідомили у прес-службі обласної прокуратури області, неодноразово судимий за крадіжки чоловік намагався пограбувати квартиру в обласному центрі Волині. 26 квітня цього року він знайшов у поштовій скринці ключі, пробрався до помешкання та спробував вкрасти ювелірні вироби. Однак його застала господиня квартири, яка змусила чоловіка втекти, залишивши прикраси. Пізніше його затримали поліцейські. Суд виніс вирок – 8 років ув'язнення. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Внаслідок російських атак 7 серпня по Дніпру постраждало 4 людини. Поранення отримали чоловік 43 років та жінка 69 років. Обидва госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Атака спричинила численні пожежі в місті. Горіли адміністративні будівлі, авто, а також знищено 12 машин і пошкоджено ще 17. Серйозні пошкодження отримало 8 житлових будинків. Один з них повністю зруйновано. Понівечено також територію транспортного підприємства. У Павлограді загорівся дачний будинок та автомобіль, а в Криворізькому районі покинута будівля та модульний будинок. В Синельниківському районі постраждав дах ліцею, а також суха трава. Також у Пологівському районі Запорізької області внаслідок ворожого удару загинула 62-річна жінка. У результаті атаки частково зруйновано приватний будинок, і жінка загинула на місці. Інформацію про трагічний випадок повідомили в обласній військовій адміністрації. У Черкасах стрілянина. За повідомленнями місцевих ЗМІ, чоловік із автоматом захопив «Макдональдс». Свідки подій повідомили, що невідомий зачинився в туалеті закладу і здійснив кілька пострілів. Поліція оперативно оточила ресторан. Очевидці розповіли, що чоловік зачинився у вбиральні для людей з інвалідністю, звідки і зробив постріл. Після цього правоохоронці евакуювали всіх відвідувачів та персонал закладу. Поліція провела допит працівника, який допустив стрілка до туалету, щоб з'ясувати обставини інциденту. На місці подій працювала слідчо-оперативна група. Причина такого вчинку чоловік наразі не з'ясовується. Згодом у поліції Черкас повідомили, що чоловік зайшов у приміщення, здійснив кілька пострілів зі зброї, унаслідок чого сам себе поранив, а після зачинився у вбиральні. Силами спецпідрозділу «Корт» його затримали, більше ніхто не постраждав. Потерпілого госпіталізували до лікарні з вогнепальним пораненням.
Нацполіція України спільно з молдовськими правоохоронцями викрила організовану злочинну групу, яка ошукала українців на суму понад 2 мільйони гривень. Зловмисники пропонували послугу доставки автомобілів США, обіцяючи швидкий та вигідний пригін автівок, проте виявилися звичайними аферистами. Організатором схеми став 36-річний українець, який вже кілька років проживає в Республіці Молдова. До участі в злочинній діяльності він залучив свою дружину та знайомих. Через соціальні мережі зловмисники заманювали жертв, пропонували їм вигідні умови доставки автомобілів за кордону. Правоохоронці провели масштабну міжнародну операцію, під час якої було здійснено 14 обшуків на території України та Молдови. Під час обшуків вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, готівку, а також транспортний засіб преміум-класу. Лідера угрупування затримали на території Молдови і наразі він перебуває під вартою. У ніч на 6 серпня у Львові сталося жорстоке вбивство. Близько 2-ї години ночі правоохоронці знайшли тіло жінки в одному з гаражних приміщень. Слідчі встановили, що напередодні між чоловіком та жінкою виник конфлікт під час спільного розпивання спиртного. Під час сварки підозрюваний спочатку побив жінку, а потім задушив її. Зловмисника затримали на місці. Служба безпеки України та Національна поліція затримали 7 організаторів схеми ухиляння від мобілізації. За версією слідства, вони допомагали військовозобов'язаним уникнути призову за суму від 5 до 11 тисяч доларів. Зокрема, на Закарпатті затримали чоловіка, який перевозив ухилянтів до західного кордону під виглядом швидкої допомоги. Інший організовував у Рахівському районі, допомагав військовозобов'язаним знайти маршрут для втечі до Євросоюзу, включаючи подолання річки Тиса. Також у Черкаській області затримали чоловіка, який продавав фіктивні довідки про інвалідність дітей для того, щоб дозволити ухилянтам безперешкодно виїхати з України. У Чернігівській області затримали 4 осіб, які передавали інформацію про локації блокпостів. Всіх затримали, повідомлено про підозру, їм загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. Росія та США домовилися організувати зустріч президентів Володимира Путіна та Дональда Трампа. Найближчими днями, повідомив помічник президента РФ Юрій Ушаков. За його словами, американські та російські дипломати зараз опрацьовують деталі зустрічі, зокрема, визначають місце її проведення. За інформацією польського порталу ОНЕТ, під час розмови 6 серпня між спецпосланцем Трампа Стівеном Віткофом і Володимиром Путіним було озвучено пропозицію США, яка Передбачає низку вигідних для Росії умов. Серед них Україна та Росія укладають не мир, а перемир'я, фактично відкладаючи вирішення територіальних питань на 10 років, скасування більшості міжнародних санкцій, накладених на Росію, відновлення імпорту російського газу та нафти до Європи на довгостроковій перспективі та інше. Зокрема, під час переговорів в Москві спецпосланець Трампа Стів Віткофф запропонував можливість тристоронньої зустрічі за участю президента України Володимира Зеленського, але російська сторона не прокоментувала цю ідею. Дональд Трамп повідомив, що має намір провести переговори з Путіним та Зеленським дуже скоро. За повідомленнями ЗМІ, зустріч між Трампом, Путіним і Зеленським може відбутися вже наступного тижня без участі європейських лідерів. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. У студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.